Світ криптовалют пропонує величезні можливості для заробітку, але у багатьох виникає питання – як торгувати? Як розібратися у спотовій торгівлі, що натискати і як працювати з ф'ючерсами? Сьогодні я детально розповім та покажу, як торгувати на криптобіржі O K X. У цьому відео ви дізнаєтесь, як купувати криптовалюту на спотовому ринку, усі ключові моменти і кроки для успішної угоди, як використовувати ф'ючерси для заробітку, навіть на падінні ринку. Щоб почати ще простіше, в описі під цим відео є посилання на реєстрацію з промокодом, який надає приємні бонуси для старту торгівлі. Готові? Тоді давайте починати. Чому O K X? O K X – це одна з найбільших і найнадійніших криптобірж у світі. Простий та зрозумілий інтерфейс, низькі комісії, висока ліквідність, а також хороша бонусна програма. Переходьте за нашим посиланням під відео та отримуйте бонуси до шести тисяч U S D T. Біржа O K X може похвалитися більше ніж шістсот сімдесятьма торговими парами та пропонує великий вибір криптовалют, що задовольняють широкий спектр вподобань інвесторів. Біржа відома своїми низькими торговими комісіями, а також відсутністю комісій за конвертацію валюти чи депозит, що робить її економічно вигідним вибором для трейдерів. Користувачі мають доступ до розширених можливостей торгівлі, включаючи торгівлю на спотовому ринку, ф'ючерси та деривативи, а також зручний інтерфейс для спотової торгівлі. За допомогою програми Earn O K X пропонує можливості для пасивного доходу, підвищуючи цінність пропозиції для своїх користувачів. Платформу хвалять за простий процес реєстрації без необхідності перевірки особистості, а також за зручний інтерфейс і окремий мобільний додаток. Для новачків також доступний демо-рахунок. Власний блокчейн O K X дозволяє користувачам занурюватися в децентралізовані фінанси, надаючи комплексний досвід роботи з криптовалютою. Біржа O K X приймає кілька способів оплати та не стягує комісію за депозити, хоча фінансування в основному базується на криптовалюті, якщо не використовується третя сторона. Бажаєте завжди бути в курсі головних криптоновин, отримувати безкоштовні торгові сигнали та спілкуватися з однодумцями? Підписуйтесь на наш телеграм-канал і приєднуйтесь до торгового чату. Там ви зможете обмінюватися досвідом, обговорювати стратегії та знаходити нові можливості. Посилання вже в описі. Заходьте прямо зараз і станьте частиною нашої криптоспільноти. Спот чи ф'ючерси? Спотова та ф'ючерсна торгівля на крипторинку – це два абсолютно різних підходи до роботи з активами. Спотова торгівля – найпростіший і найзрозуміліший спосіб. Ви купуєте криптовалюту і стаєте її реальним власником. Наприклад, придбали біткоін, він ваш. Його можна зберігати у гаманці, чекати зростання ціни та потім вигідно продати. Це ідеальний варіант для тих, хто хоче інвестувати у довгостроковій перспективі або просто примножити свої активи без зайвих складнощів. Спотова торгівля є найпростішим і найпопулярнішим видом трейдингу на біржі O K X. Вона передбачає купівлю та продаж криптовалют за поточним ринковим курсом із миттєвим виконанням угод.
Щоб почати торгівлю на спотовому ринку O K X, потрібно у верхньому меню виберіть вкладку «Торгувати» – Спот. Я купуватиму B T C, однак ви можете придбати будь-яку доступну криптовалюту тим же способом. Знайдіть у пошуку B T C U S D T і виберіть відповідну торгову пару. Після вибору торгової пари відкриється інтерфейс торгівлі. У правій частині екрана знайдіть вікно для розміщення ордерів. Типи ордерів. Market Order – купівля за поточною ринковою ціною. Купівля B T C за поточною ринковою ціною. Вкажіть суму в U S D T, на яку ви хочете придбати B T C. Натисніть «Купити B T C». Лімітний ордер – купівля B T C за вказаною вами ціною. Вкажіть бажану ціну за один B T C і суму покупки. Натисніть «Купити B T C» і ордер виконається, коли ринок досягне вашої ціни. Після виконання ордера біткоін відобразиться на вашому спотовому балансі. Напишіть у коментарях, які монети ви купуєте на споті та чому саме їх. Нам буде цікаво дізнатися ваші стратегії та думки. Давайте ділитися досвідом і допомагати одне одному ставати успішнішими у світі криптовалют. Торгівля на ф'ючерсному ринку криптобіржі O K X – це можливість заробляти як на зростанні, так і на падінні криптовалюти, використовуючи контракти замість купівлі самих монет. Для торгівлі ф'ючерсами на O K X потрібно перейти у вкладку «Торгувати» – «Ф'ючерси», далі вибираємо потрібний контракт, наприклад, B T C U S D T. Коли ви заходите на ф'ючерсний ринок, перше, що впадає у вічі, це вибір кредитного плеча. Кредитне плече дозволяє вам торгувати сумами, які перевищують ваш депозит. Наприклад, із плечем ікс десять ваш капітал у сто доларів перетворюється на тисячу доларів для торгівлі. Але важливо пам'ятати, що чим більше плече, то тим вищий ризик. Якщо ціна піде проти вас, ви можете втратити весь депозит швидше, ніж встигнете відреагувати. Новачкам краще починати з низького плеча, наприклад, від трьох до п'яти. Маржа – це своєрідна застава, яку ви вносите, щоб відкрити ф'ючерсну позицію. O K X пропонує два способи роботи з маржею. Ізольована маржа. Ви виділяєте певну суму на конкретну угоду, і якщо ринок піде проти вас, ви ризикуєте лише цією сумою. Це чудовий вибір для новачків або тих, хто хоче чітко обмежити свої ризики. Навіть якщо щось піде не так, ваша решта коштів на біржі залишиться у безпеці. Такий підхід допомагає спати спокійніше. Крос-маржа використовує весь ваш доступний капітал як резерв для покриття збитків за будь-якою позицією. Цей режим підходить для досвідчених трейдерів, які впевнені у своїх рішеннях. Тут менше шансів на ліквідацію, оскільки позицію підтримує весь ваш баланс. Але є і зворотний бік. Якщо ситуація на ринку різко зміниться, ви можете втратити набагато більше, ніж очікували. Обираючи напрямок торгівлі, лонг на зростання чи шорт на падіння, враховуйте поточну ситуацію на ринку. Якщо ви впевнені, що ціна піде вгору, відкривайте лонг. Якщо ж очікуєте падіння – шорт. Рекомендується і навіть бажано встановлювати take profit і stop loss, щоб при відкритті позиції одразу були задані ордери для її закриття після досягнення певних цінових рівнів.
Торгівля ф'ючерсами – це як гонка на високій швидкості. Важливо вміти оцінювати ризики, приймати швидкі рішення та завжди використовувати інструменти, які пропонує O K X для управління вашими позиціями. Спочатку може бути складно, але з практикою ви зрозумієте, як використовувати цей ринок на свою користь. Ось і все, друзі. Тепер ви знаєте, як торгувати на біржі O K X від купівлі монет на спотовому ринку до роботи з ф'ючерсами. Сподіваюся, це відео допомогло вам розібратися у процесі та стало корисним кроком у вашій трейдерській подорожі. Якщо ви хочете більше корисного контенту, обов'язково ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал. Попереду багато цікавих оглядів і гайдів. Також поділіться у коментарях, на якому ринку ви торгуєте, спотовому чи ф'ючерсному. Що вас приваблює саме в цьому виді торгівлі? Розкажіть про свій досвід, буде цікаво обговорити. Дякую за перегляд, успішних угод і до зустрічі у наступних відео.